Ну, якраз, пане Тарасе, хочу далі звернути нашу увагу до більш військового виміру і поговорити про ситуацію безпосередньо на фронті. А там ISW, Американський інститут вивчення війни, пише, що російські війська упродовж минулої доби продовжили просуватися в районі Авдіївки. Ось ця ціль, вона також на фоні того, що Путін збирається балотуватися, виглядає, ну, нібито якоюсь його піар-акцією і нібито те все гарматне м'ясо, яке він посилає на безкінечні масовані штурми у чисте поле, просто шалені втрати наносячи російській армії кожного дня, нібито все заради того, аби показати якісь успіхи безпосередньо Путіна, а не справді якусь військову ціль здобути російській армії на цьому напрямку.
Так, абсолютно. Ми ж бачимо, що вони, оголошуючи і постійно видозмінюючи оці цілі <clears throat> так званої цієї СВО, як вони називають цю агресивну війну проти України, вони насправді балансують між двома, так би мовити, полюсами. Так, з одного боку, вони нібито воюють там з американцями, з НАТО, і от в них цілі дуже масштабні. От, але з іншого боку, коли в них на фронті ну, починає все сипатися, так, на якійсь певній ділянці, вони ці цілі звужують до таких дуже скромних, ну, наприклад, там повний вихід на адміністративні межі Луганської і Донецької областей, звільнення так званих оцих от їхніх в лапках ДНР і ЛНР.
Угу.
І от коли російській пропаганді вигідно, вони виставляють наперед одну тематику, так, і одну групу цілей, коли їм вигідно, вони виставляють зовсім іншу. Ну, це знову ж та сама проблема функціонування російської пропаганди, про яку ми говорили буквально щойно. І по великому рахунку тепер справді Путіну, особливо під оголошення того, що він має намір, значить, йти далі і знову бути перепризначеним російським вождем, да, йому треба показати, що ну, при тому, при всьому, що за 2 роки вони стратегічних цілей в Україні не досягли, і, в принципі, ну, стратегічно Росія провалилася по всіх основних напрямках і зовнішньої політики, от, і воєнної політики, і так далі, але тим не менше, ну, враховуючи те, що російська пропаганда розбиває оці причинно-наслідкові зв'язки, це насправді не має ніякого значення. Значення буде мати те, що буде відбуватися на полі бою в той момент, коли от Путін буде про це говорити, так, коли от він там, ну, там же ж них якось все разом буде, там і пряма лінія, і велика прес-конференція, і зрозуміло, що все це буде подано просто під соусом, так би мовити, оцього, ну, балотування Путіна на посаду Путіна, так?
Угу.
От, тому справді до грудня місяця, очевидно, що російській армії було поставлене завдання показати хоч якийсь результат, ну, в першу чергу, очевидно, що на Авдіївському напрямку, для того, щоб можна було, так би мовити, оцю от офіційну столичну пропаганду підперти ще хоч якимись конкретними результатами на полі бою. Ну і в цілому стратегічно росіяни, ну, скажімо так, розуміючи, що східний напрямок у них з точки зору логістичного забезпечення військ, він набагато менш проблемний для російського командування, аніж, наприклад, той самий південь, де, в принципі, ну, вони більше покладаються на постачання або з Криму логістичного того ресурсу, який дозволяє забезпечувати боєздатність російського угруповання на південній частині материкової України, або через сухопутний коридор, який теж прострілюється українськими ударними системами. Тому в них з логістикою на півдні справи набагато гірші, аніж на сході. І, зрештою, росіяни, розуміючи цю свою перевагу, оскільки на сході є ось цей сухопутний кордон між Україною і Росією, і там, ну, набагато більше опцій переналаштовувати цю логістику. Зрозуміло, що вони в першу чергу той ресурс, який вони встигають акумулювати там і особовий склад, і техніку, і боєприпаси, вони в першу чергу намагаються кидати туди і створювати там найбільше проблем для українських захисників. Ну, а вже звідти вони теж пробують цей ресурс перерозподіляти. Спочатку в них було оці дві точки, так, тобто схід, Авдіївський напрямок, частково Бахмут, ну і південь – це в першу чергу Запорізький напрямок. Тепер же, враховуючи те, що наші захисники закріпилися на лівобережжі Дніпра на Херсонському напрямку, ми росіянам додали ще одну таку непросту задачку, тобто той обмежений ресурс до певної міри, який в них є зараз на руках, вони, якщо раніше думали, як розподілити між двома точками, тепер у них потенційно з'явилася ще третя гаряча точка, де вони теж, ну, будуть змушені якийсь ресурс тримати. Тому, власне, ми бачимо, що українське командування, ну, намагається адекватно реагувати от на те, що пробують робити росіяни. Ну і, зрештою, ми також в міру можливостей, звичайно, в першу чергу думаючи про життя і здоров'я наших військовослужбовців, цивільного населення, цивільних об'єктів на території, де ведуться бойові дії, ми також намагаємося створювати максимум проблем для росіян і, зрештою, не дати їм досягнути ні військового результату на полі бою, хоча б мінімального, який можна було показати як пропагандистську картинку для російського населення, ні, зрештою, ну, посилити таким чином, в тому числі російську пропагандистську машину для того, щоб, ну, скажімо так, російське військово-політичне керівництво могло і далі продовжувати робити те, що вони роблять не тільки тут в Україні, але і всередині Російської держави.